У вас буде можливість побачити, що відбувається з вологою на різних обробітках ґрунту. Як отримати прибуток от сьогодні в оцих таких складних, в тому числі кліматичних умовах. Тому нас дуже зацікавила технологія, яку сьогодні, не знаю, правильно сказати, пропагандує, впроваджує у виробництво компанія «Технополь».
І ця технологія собою веде поєднання цих всіх основних тезисів, які ми пропагандуємо для того, щоб зберегти родючість.
Угу.
Тобто такий дуже простий агрегат, але дуже ефективний. І я думаю, що з кожним роком він буде набирати оберти. двадцять гектар за годи-, за годину легко робить. Ну, все залежить від віш-, від швидкості. Давайте відновлювати ґрунти України разом з вами, тому що, ну, це основна наша місія.
Всім привіт, друзі аграрії! Я хочу представити вам цікавий проект, який ми розпочинаємо в цьому році. Це «Прибуткове поле». Мета цього проекту, зрозуміло, це в реальних умовах на базі різних прогресивних господарств показати ефективні і прибуткові технології, починаючи від вивчення різних технологій обробітку ґрунту, різних систем удобрення, різних, різного насіння, різних добрив, суміші, комбінації різних макро- і мікроелемента і тому подібне. Також маю відмітити, що у нас буде п'ять локацій. Одна із локацій – це тут, Київська область, офіс Agrilab. Ми плануємо в реальному часі через YouTube, через там, TikTok, через інші якісь соціальні сторінки ділитися з вами ситуації з полів, показувати, що відбувається на тому чи іншому варіанті. Ми почали з детального аналізу ґрунту, який, відповідно, провів, провела компанія Agrilab. Ми промоніторили на всіх варіантах, на всіх неоднорідних ділянках запаси продуктивної вологи, як різні технології впливають, наприклад, на ті ж самі або, або накопичення, або втрати запасів продуктивної вологи і тому подібне. Тобто буде дуже цікаво і корисно. Приєднуйтесь. Декілька слів про наш полігон, який знаходиться в Великій Олександрівці. Тут е, ґрунти маємо ясно-сірі. Ми готувалися, е, і е, два попередніх роки ми у нас працювали тут е, рихлення, тому поле не має ніяких ущільнень. Можемо це продемонструвати. Ось як гарно воно заходить. Ось. Ну, на, на самому мінімумі. Тобто для, для всіх культур ущільнення відсутнє. Але треба ще відмітити запаси вологи, запаси продуктивної вологи на низькому рівні. Так як опадів у нас небагато було, то ми маємо, знову ж таки, залежно від точок, по, по, по По, по кожному полю вона коливається залежно від е, конкретної точки, тому десь від ста двадцяти шести до ста сорока міліметрів запаси продуктивної вологи у метровому шарі. Так, хочу представити нашого партнера, компанію «Технополь». Орест, він є агрономом, консультантом, блогером, ну і взагалі гарною людиною.
Доброго дня.
Орест, привіт.
<laughs> Привіт.
Бачиш, я взяв спеціально цю штуку сьогодні, ходжу, ходжу, ходжу тут, вимірюю. Е, один із елементів важливий для того, що ми хочемо тут демонструвати, це, напевно, щоб не було ніяких, ну, якщо ми говоримо про е, мінімальну технологію, то щоб не було ніяких ущільнень, твердість і, і тому подібне, стримуючих факторів.
Стримуючих факторів. Да.
От е, я перевірив, можу тебе запевнити, що стримуючих факторів, таких як там твердість, ущільнення, якісь підошви, вони відсутні.
Супер. Ми з вами е, в цьому році на цій якраз кукурузки гуляли і бачили дуже гарний потенціал в ній. І зараз приїхали для того, щоб продемонструвати вам наш агрегат, який е, допоможе вам підвищити урожайність і показати, в принципі, нашу технологію, яку ми впроваджуємо в себе в господарстві, в інших господарствах України. Дуже важливо, що ви цим чудовим прибором проміряли, що у вас немає ніяких проблем. І зараз ми можемо з вами далі щось собі строїти плани по вирощуванню кукурудзи. Основна наша задача – всі інвестиції, які у нас знаходяться в соломі в рештках, повернути назад у поле. І зараз за допомогою нашої штригельної борони ми додатково її подрібнемо і додатково пришвидшимо мінералізацію. Хоча ми з вами бачимо, що дуже гарно вже все, рештки всі в біовому нальоті, тобто воно все проходить поступову мінералізацію, але за допомогою агрегата ми зможемо ще й додатково пришвидшити, що дасть додаткові плюси.
Угу. Угу. Да, воно ж, воно ж тут цілу зиму, знаєш, то, то сонечко, то тепло, тепла, тепла температура і, я думаю, мінералізувався, да.
Да, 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 да. Поступово воно мінералізувалося. Да, і зараз ми покажемо, як він працює в роботі. Урожайність тут доволі пристойна була для цього року. Не, не дивлячись на те, що не було великих запасів вологи в метровому шарі, але і в цьому році вони, в принципі, також задовільні, але хотіло би, хотілося б краще.
Угу. Ну, я тобі скажу, що ми поміряли запаси продуктивної вологи на зараз, ну, вони такі собі, не, не дуже. Залежно від різних, скажімо, частин поля, да, від ста двадцяти шести до ста сорока міліметрів у метровому шарі.
Точок, да. Але вони не цей, ну, у вас є, з'єднався метровий чи ні горизонт?
З'єднався, да.
З'єднався. Ну, тобто це вже е, супер, тому що, я думаю, якби ви тут зробили якийсь би поверхневий обробіток, то цієї вологи б, скоріше за всього, не було. Вона б вивітрювалась поступово, плюс ці рослинні рештки, які зараз є на полі, вони служать як акумулятор і не дають випаровуватися лишній вологи, Лишній вологі за рахунок морозів і за рахунок оцих шалених вітрів, то що ми з вами зараз стоїмо тут і трошки мерзнемо.
Угу. Угу. Ну, е, воно ще з'єдналося чому?
<laughs>
По-перше, в нас тут ясно-сірі лісові ґрунти. Потім ми до цього готувалися е, і проводили в попередні там роки рихлення. Потім, ну, легкі ґрунти, як я вже відмітив, і тут він же ж, да, навіть якщо й невелика кількість вологи, але вона, бачиш.
Угу. Швидка проникність. Наша задача зараз набагато швидше зробити, ну і комфортно, щоб було вам сіяти, да? І саме головне залишити оцю мульчу, тому що у вас, як вони швидко намокають ці ґрунти, так вони дуже швидко висохають за рахунок оцих вітрів.
Угу. Так.
І нам потрібно залишити мульчу, щоб не було цієї проблеми.
Е, що я хотів ще відмітити? Е, я постійно акцентую на тому увагу, що у нас е, прибуткове поле, проект «Прибуткове поле». І ми, як і всі аграрії, більшість аграріїв, да, да, ми за прибуток, да?
Так, звичайно.
Я, але як, як отримати прибуток от сьогодні в оцих таких е, е, складних, в тому числі і кліматичних умовах? Тому наша задача, звичайно, отримати прибуток, і ми розуміємо, що якщо б ми е, тут там орали, дискували, е, чи ще щось будемо таке робити е, шкідливе, да, то ми втратимо і так ну, невелику кількість цієї вологи, вона просто в нас там швидко буде, швидко буде улітати. Тому е, нас дуже зацікавила технологія, яку сьогодні, е, не знаю, правильно сказати, пропагандує, впроваджує у виробництво компанія Технополь. Це Living Soil Power, е, сила живого ґрунту. І от е, хочемо тут її продемонструвати, протестувати і протестувати і продемонструвати аграріям, які до нас приїжджають сюди під Київ на, на семінари, на конференції, як це працює в, в реальності.
Да, ну, ми поступово зараз захватуємо ринок з цієї технології і бачимо, що аграрії дуже сильно позитивно відкликаються, тому що ну, приблизно всіх однакові проблеми в нашому, на сьогоднішній день в нашому регіоні. Да, то, що, по-перше, рентабельність дуже сильно впала, да, сільського господарства. По-друге, кліматичні зміни дуже сильно впливають на урожайність наших культур. І потрібно якомога менше, за те, що ми постійно з вами борили, боремося, що потрібно спочатку хімія, потім фізика, потім уже біологія.
Угу.
Тобто і ця технологія собою веде поєднання цих всіх основних тезисів, які ми пропагандуємо для того, щоб зберегти родючість і для того, щоб покращити сам стан нашого ґрунту.
Угу. Угу.
Тому що якщо ми будемо і далі так, напевно, ну, як дехто займається сільським господарством, то ну, тільки печаль буде <laughs> далі. Ну, тобто треба, треба щось з цим робити.
Да. Тоді що, переходимо до справи. Я думаю, було б непогано, якби ти нам розказав, от, що це за агрегат, як, як це все працює.
Так, да, це, будь ласка, до вашої уваги, це штригельна борона Volta ел ес.
Підійдемо до нього.
Основна її задача – це Пришвидшити мінералізацію, ще раз повторюсь, і гарне розподілення пожнивних решток по полю.
Угу.
Рубячі котки, два ряда рубячих котків, вони, ви бачите, трошки під углом зроблені для того, щоб якраз мілко рубати mm-hmm.
Угу.
рештки, які знаходяться на, на полі, і чотири ряда пружин, які регулюються за углом атаки, в залежності від того, яка у вас кількість мінеральних, ой, не мінеральних, а рослинних рештків на полі.
Угу.
Додатково ще ми можемо пристисне зусилля з допомогою гідравліки, тобто, якщо потрібно більше, менше, в залежності від типу ваших ґрунтів і типу культури, яка знаходиться на полі.
Угу.
Зараз ми, я думаю, що в роботі це все буде гарно видно, тому що основна задача цього агрегата – обробити поле швидко, якісно і з мінімальним пошкодженням. Тобто ми мінімізуємо обробіток саме на глибину три-чотири сантиметри, мульчуємо верхній слой, руйнуємо капіляри, що не дає нам випаровуватися лишньої вологи з ґрунту і дає комфортно е, ці ось рештки, да, їх подрібнити, щоб, щоб назад повернути якомога швидше.
Угу. Угу.
Тобто такий дуже простий агрегат, але дуже ефективний. Е, і я думаю, що з кожним роком він буде набирати оберти, ну, тому що зараз дуже велика цікавість до цього агрегата у аграріїв.
Ну круто, круто. Да, тріщини там вже є, вже появляються.
Уже навіть зараз, да, хоча, хоча доволі прохолодна погода була, да.
Да. А вітер, вітер ось тобі.
Да, вітер – це найголовніший ворог. І я думаю, зараз ми вам покажемо, як вона працює. Ну, ми вже з вами подивились трошки.
Давай. Давай, давай, запускаємо тоді, да.
<laughs> Да, і поїдемо.
Да.
Вовка! Йому треба швидкість, щоб робити. Поле дуже маленьке, нема де. Нема де.
Ну да, йому не, не вистачає розігнатися.
Ну він і так нормально.
Але троща так добре працює.
Да. Мені дуже подобається цей агрегат, йому потрібна швидкість, ще раз повторюся, але ви самі бачите, як зараз чудово він ось перемішав оці всі рештки з ґрунтом. Це додатковий контакт, і воно ще швидше мінералізується, але ця мульча, вона вся залишається на полі. Тобто ви бачите, як це суперово. Я просто треба знімати теж, дівчата, і мені. Бо це все ж... <laughs>
Як називається цей, ну, цей запах цієї органіки, гриби?
Ну, кажуть, що це запах е- грибів, да, з погріба, там дуже часто хто говорить, що має бути такий.
Да.
Але дуже класно порубало, диви, хоч ми бачимо, десь якась паличка може бути, е, наче, е, ну, вона ціленька, але вона ось подрібнена. І сюди зайде волога, сюди зайде гриб, і він його швидко мінералізує. Тобто, але вона вся розтріскана.
Швидко робить, да, він?
Да, да, тобто він, ну, двадцять гектар за годи-, за годину легко робить. Ну, все залежить від, від швидкості.
Ну так, бо він швидше робив, це ж у нас тут він розвертається постійно.
Так, так, так.
Крутиться.
Давайте відновлювати ґрунти України разом з вами, тому що ну, це основна наша місія. Без аналізу, як я скажу в сотий раз, без аналізу ґрунту нічого б цього не було ніколи, тому що у нас потрібна точка, з якої ми починаємо старт і фініш. Ціль, яка, яка у нас, яку ми е, хочемо достигнути, да, але стартова точка – це все ж аналіз ґрунту, і без нього ти сто відсотків ніяк не обійдешся.